Всім привіт! З вами Вікторія. Сьогодні у нас двадцять шосте листопада. Сьогодні я не буду вам показувати свою колекцію сукулентів. Всі ростуть потихесеньку собі. Скоро буду їх поливати. Деякі вже видно, що потрібно їх полити. Новенько тут зацвіла у мене фінестрарія. Ось жовтеньким таким, бачите? Рядом іще ось скоро зацвіте, ось жовтенька. Ще досі цвіте титанопсис, ось видно. Красули ще тільки викидають свої цвітоносики. Тому тут все, <clears throat> все гарно. Зараз я хочу вам показати такі ось три екземплярчики в мене, які потрібно сформірувати обов'язково, тому що кожен із них, ви бачите, вони всі в кучки, тому що кожен із них, не, о, бачите, пада, не можуть е, рости і, ну, не можуть стояти самі. Пересаджувати в більші горшки я їх не буду, тому що в мене міста мало, а ми зараз будемо кожен із них, бачите, оце їх три в мене. Це в мене каланхоє два штуки і один котиледон. Котиледон мені подобається такий, він, бачите, гарний. І каланхоє ось войлочне отаке. І зараз ромбо, ромбопелоза. Да, ромбопелоза. Так, зараз я вам про, кож... про кожне із них розповім. Тільки розставлю їх, щоб вони держалися. Поставлю камеру. Так, дивіться, перше каланхоє у мене. Це у мене каланхоє томентоза. Войлочне на нього ще кажуть. Ну, ось дивіться, воно гарне. Ну, оце, бачите, світленьке, це вже в мене воно в приміщенні тут. Трішки світліші такі еті, ну, листочки. А на вулиці вони були трішки такі, як темніші. Ну, хочу сказати те, що йому вже два або три роки, я вже навіть не пам'ятаю, скільки йому. Ну, поки воно було маленьке, мені подобалося, воно росло, було компактненьке. Ось, бачите, отаке, отаке був кущик, гарненький. А потім він ось вирос, воздушні корінці дає, ось, бачите, видно. Воно.
Угу, бачите? І нам потрібно його підрізати, може навіть і переукорінити. Зараз подивимося, як будемо обрізати, подивимося. І мене просили череночки з нього. Ну, підростуть, укоріняться, і я зможу потім продати. Так, зараз почнемо. Дивіться, для того, щоб починати обрізати його, я приготувала. У мене ось є в такому флакончику, тут у мене обична водка чи самогонка, якийсь спирт, щось таке, щоб воно, ось, бачите, бризкає. Потім таку канцелярського ножа, отаку ось лезо отаке, і, і обичні ножниці. Я оце все попротирала, тільки що спиртом пройшлася отак, і салфеточкою витерла. Ну, це потрібно для того, щоб не занести на кожну рослину якусь інфекцію. Чи якийсь, ну, грибок, чи інфекцію. Все може бути, знаєте. Беремо каланхоє і почнемо його зараз обрізати. Мабуть, я його зараз обріжу отак ось, кожен, бо воно падає отак і отак. О, дивіться, це ось ми можемо ставити, воно повинно, листочки остались, повинно дати ще отут діток. Ну, ми перевіримо, поставимо і хай стоїть. Якщо пропаде, то я його викину. А якщо не пропаде, то будуть іще дітки. А оце ми розділимо зараз на різні частинки. Ось, от, наприклад. Ось раз. Дивіться, убираємо нижні листочки. І оце можна на дві розділити. Ну, я його не буду ділити на дві, хай буде пишніший кущик. Ось, бачите, корінець є. Ну, ми його поки не будемо садити прямо в землю. Нам потрібно, щоб оці всі зрізи, свіжі зрізи, по, попідсихали. Так, зараз я вам покажу ще. Ось о, отакий. Зараз ми його теж обріжемо. Так. І цей ось ми теж обріжемо. Він буде, ось дивіться, він трішки потягнутий. Видно, що потягнута рослинка, мало світла було. Міждоузілля оці, вони потягнуті, бачите? Велике, як сказати, велика проміжуток оцей, ну, великий, бачите, між, між узілями. Воно до, повинно трішки бути компактніше. Ну, отак ми зробимо отак і переукорінимо. Оце все ми посадимо. І отут, щоб росло воно компактніше. Так, цей так само. Ось. О. Трішки вирівняємо. О. Так, зараз я вам покажу, що у нас вийшло. Так, оцей теж. Можна відрізати, а можна отак відламувати обережно. Так, так. Дивіться, тут ось маленька діточка. Ну, знаєте, я вам, я, мабуть, її уберу. Уберу і зроблю отак ось. О, отакий буде кущик. Отут пусте корінці. Отут ми ще трішки обріжемо цей стовбурець. О, підсохне, пусте корінці, і ми його поставимо на укорінення. Так, а тут що в нас? А тут у нас ось, бачите, є корінці. Ми трішки вирівняємо. О. І хай підсихають. Зараз я вам покажу, що в мене вийшло. Так, дивіться, з цього каланхоя в мене вийшло. Оце, оце все ми викидаємо. Це не викидаємо. Оце все викидаємо. Листочки, ну, ви знаєте, я не знаю, оце, як воно з листочків укорінюється. Я не пробувала. Ну, оце укорінюється добре. Ну, проте я зараз покажу пізніше. Дивіться, що в нас вийшло. Ось скільки череночків. Так. І оцей ось двойний. Ну, я його, мабуть, теж розділю. Розділю все-таки. Ось. Оце. Все. Оце скільки в мене вийшло отаких череночків, які підсохнуть і дадуть корінці. Так, зараз я їх одлажую. Цей стовбурець ми теж поставимо. Будемо поливати його, ну не сильно, тому що вже зараз в нього мало листочків, і він може, якщо його сильно залити, він може пропасти. Я думаю, з оцих пазух почнуть відростати новенькі, і піде він далі в ріст. Так, наступне в мене каланхоє, отаке ось о, Ромбопелоза. Це каланхоє, йому вже два роки в мене. Так, зараз я поставлю камеру, мені неудобно одною рукою. Так, дивіться, йому вже два роки. І, ну, як вам сказати, росло було гарне, все було з листочками. Потім, потім, потім в мене впав маленький, ну, такий ось, такий ось горшочок, бачите, менше, ніж цей. Отак просто випав з рук, і оці всі листочки посипались вниз. Ну, я вам скажу те, що я думала, що, ну, все. Листочки осипалися, осталась одна верхівочка. Думаю, мабуть, нічого з нього не вийде. Але ці листочки, це було тією зимою, ті листочки укорінилися. Ось, бачите, вони зараз поукорінилися. Це другі вже листочки, ці додавала. А ось оці, що були укоріни, попадали той зимою, ось дивіться, вони дали діток, ті листочки. Я їх вже пересадила. Ось дивіться, старий листочок, зараз я візьму. Ось ось старий листочок збоку. І він дав діточку. Ось. Тепер нам потрібно не сильно їх поливати. Ось теж старий листок, бачите, і ось рядом дітка. Не сильно їх поливати, щоб не залити. І вони в нас виростуть гарні. На весну будуть гарні укорінені рослинки. Дивіться, оці ось листочки ми можемо залишити тут, а можемо десь положити в друге місто, хай ростуть. Ось і маленький якийсь. Ціла куча листочків. Ну, ці листочки я пізніше вже пообривала. Ось, бачите, дають корінці. Корінці такі. І потім пізніше трішки будуть дітки. Я думала, нічого не вийде, а вони, бачите, як розмножуються. Оця каланхоя розмножується <clears throat> листочками. Так, це в мене тут каланхоє друге. Так, трішки уберемо зараз тут, приберемо оце сміття, листя ось сухі. А оцей ми будемо формувати так. Дивіться, я один листочок оставлю. Ось, бачите, оставила один листочок. Головне його не поламати, бо бо-бо-бо. Не буде далі, далі рости оцей стовбур. А оце ми поставимо і переукорінимо. Тут підсушимо, і воно нам дасть нові корінці. Так, я подивлюся ці два листочка, щось мені не подобається, як вони слабенько держаться. Може, їх одірву. Отаке ось.
Воно гарне теж. Таке, бачите, розписне, красиве. Теж ложимо сюди до кучки і хай вони підсушуються. Потім покажу, де вони будуть лежати. Так, беремо на наступний. Це у нас... Ой, бачите, я ж кажу, падають вони. У мене всі падають, тому що, ну, ось, він дуже такий, так, підставлю. Дуже такий високий виріс і м, тяжкі в нього ці листя. Листя гарне, подивіться, який він гарний, гарний. Оцей в нього сіренький колір гарний. Оце такі, як, як ракушечки, да, такі гарні листочки. Подивіться, які вони гарні. Ну, вид у нього ніякий. Дивіться, він оце, ось, бачите, я його піддержую, тому що він падає, постійно падає, падає. Во-первых, він сам б'ється. Б'є рослини ті, що рядом біля нього. Я ж не поставлю його одного. Так, ми беремо, наскільки я знаю, мені підказували, що котиледони не розмножуються листям. Тому ми будемо брати тут пару череночків. Дивіться, я обріжу його на отакій ось висоті. Да, висоті. Ось. Зараз покажу, що вийшло. Це дивіться, оце ми ставимо і будемо чекати, що отута з кожної пазухи, отута, з кожної пазухи листя, листя, отута, отута, підуть рости дітки. Дуже хочеться, щоб він дав діток, тому будемо чекати. Я думаю, ближче до весни він гарно піде рости і будуть відростати дітки. Це котиледон ундулата, якщо я не сказала, то кажу. Так, а що ми будемо робити з оцим? Оце ми поставимо переукоріняти, да? Ну, дивіться, він дуже буде великий. Для одного череночка він дуже буде великий. У п'ять він виросте і буде завалюватись. Ми його обріжемо на дві частини. Так, зараз покажу. Так, так, отут. Ось отут ми його обріжемо. О, впав. Ось, дивіться, це одна частина. Ми убираємо нижнє листя. Обережно убираємо, щоб не сильно відірвати стовбур. Так, ось одна частина. Ми її поставимо підсушуватись теж. І ось друга частина. Верхівочка. Теж убираємо нижнє листя.
Такий він гарний, мені так подобається. Так, ось дивіться, якщо він укоріниться, отак, буде отакий, отака рослинка буде. Так, ставимо, ложимо, вірніше, на лоточок. Зараз я вам покажу, на який. І у нас будуть вони підсушуватись. Так, сложила на отакий ось лоточок. Ось, бачите. І ставимо його ось сюди. Тут у мене, бачите, вже багато обрізаних сукулентиків. Я сформірувала свою еоніум деревцем. Ну, бачите, тут зовсім жовте, воно, я думаю, жити не буде. Оце ось розеточка оця. Тому підождемо до весни і подивимося, що буде далі. Так, оце воно тут буде лежати. Ну, я не знаю, неділю це неділю, а може й більше. Подивимося, скільки воно буде лежати. Воно повинно сильно засохнути. Отут оці ось зрізи. Ось оці. І потім подивимося. Якщо дадуть корінці такі воздушні, то будемо потім їх садити. А якщо ні, то може поставимо у земельку, а воно почне потім тихесенько собі давати корінці. Так, листочки я ось теж сложила. Ось тут вони будуть лежати. Оці ставимо під, під підсвітку. Оці, що ми пообрізали, це материнські корінці із листочками. Остались у нас, бачите, такі. Ставимо під підсвітку і хай вони далі ростуть. Ну, що буде далі, я вам покажу. Так, буду закінчувати своє відео. Наступне відео хочу показати про деякі красули, як я буду відрізати, формірувати деякі красули, тому що є такі, ну, є такі рослини, от, що їм потрібно формірувати їх, тому що будуть ілі потягнуті, ілі, ну, буде негарно, негарні будуть сукуленти.
Тому будемо це робити і заодно ставити на розмноження деякі рослинки, деякі сукулентики в даний момент. Буду закінчувати своє відео. Всім всього гарного, мирного неба. Всім пока!